Книги відкривають нам незабутні світи, відкривають нові горизонти та дарують незабутні емоції. Ми запитали студентів, які книги вони зараз читають і які книги справили на них найбільше враження. Давайте почуємо разом.
Я зараз в даний момент читаю книгу "Якби я їй сказав". Це продовження книги "Якби він був зі мною". Книга не такі, щоб враження були, але при читанні вона мені дуже сильно сподобалась. Але один нюанс був, те, що в кінці так все класно було, вони зійшлись, там друг і подруга були раніше, вони зійшлись, і відтоді перегортаю сторінку, а там він вже помер. І все. І мене просто розбило. А зараз я читаю продовження цієї книги. Там розповідає хлопець і розповідає його друг. Ну, зараз я тільки половину дочитала тієї книжки, а та що далі я не знаю. Дуже цікаво.
А зараз я читаю "Трон зі скла" серію, другу частину. <laughs> Чесно, не пам'ятаю, як вона називається, я тільки почала її читати. Щоб улюблена, чесно, одну таку я б не назвала, але серія англійською я читала Boys of Tommen, це типу Young Adult ромком, про дівчинку, в якої проблеми в сім'ї, і хлопчика, який, ну, це там підліткове, це події в Ірландії 2005 року. Просто про те, як він її рятує, як він допомагає їй впоратися з сімейними оцими її травмами. І там далі в серії про її брата розказується, про його залежність, про те, як він з нею впорався. Ну, таке, ну це, напевно, найулюбленіше моє.
На даний момент я читаю книгу Володимира Станчишина "Емоційні гойдалки війни". Але найбільше враження мене така надихнула ж книга — це "Емоційні гойдалки війни". Чи я це ще не казала?
Ви казали.
<laughs> Тоді "Стіни в моїй голові". Теж Володимира Станчишина, там просто ідеально все розказується про депресію, про тривожний розлад, як з цим боротися і все таке інше. Тому я закликаю людей, щоб вони читали про психологію, дізнавалися про себе та й щоб донатили. Донати!
Зараз я читаю Агату Крісті "Немезида". Я прочитала поки що небагато і нічого не можу сказати, але вона доволі зацікавила мене. А також книга, яка справила на мене велике враження, це "Згадки 622 номеру". Наскільки я пам'ятаю, я не можу згадати автора. Це книга про великий детектив, 700 сторінок, але вона доволі цікава і, ну, дуже закручений сюжет, який мені дуже подобається.
Я зараз читаю "Стіни в моїй голові" Володимир Станшин. Я недавно почала читати, але мене вже зацікавила ця книга. Вона мені з перших слів почала сподобалась. Я відразу купила і схожий посібник "Для стосунків потрібно двоє". Ну, чесно, прям зачарувала ця книга. Це мої перші книги, які я так почала читати, тому вони мені відразу в душу запали.
Останньою книгою, яка реально справила враження, була, мабуть, Я бачу, вас цікавить "Пітьма" Іларіона Павлюка. Взагалі в нього є ще декілька інших книг із цікавими сюжетами, але ця завдяки своїй атмосфері дійсно відклалась пам'ять, якщо можна так виразитися.
Я прочитала книгу "Стіни в моїй голові". Мені порадили її колеги, друзі. Вони сказали, що дуже класна книга. Ця книга класна тим, що якщо ви не розумієте, що таке депресія, що таке тривожність, ця книга допоможе вам розібрати ці всі нюанси, зрозуміти людей, оточуючих, ваших друзів, можливо, хто з цим стикається, і як з ними комунікувати в таких ситуаціях. Зараз читаю, цікавлюсь маркетингом, читаю книжку "Гнучкі бренди", теж дуже цікава книжка, тому всім рекомендую. Показують, як адаптовувати маркетинг під різні країни світу.
Кожна книга — це окрема історія, яка залишає свій слід у серці. А що читаєте ви? Діліться у коментарях під цим відео.